Співробітники військової прокуратури Івано-Франківського гарнізону спільно зі співробітниками управління захисту економіки за підозрою в одержанні хабара затримали командира однієї із військових частин. За ухвалою Івано-Франківського суду до нього застосували запобіжний захід тримання під вартою. Як повідомив адвокат затриманого, той повністю заперечує звинувачення. Ситуацію прокоментував начальник групи цивільно-військового співробітництва 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади В'ячеслав Скоряк.
Був затриманий один з військовослужбовців нашої частини, нібито за вимагання та отримання хабара. Це сумний факт, він мав місце так на самом ділі, справді. Але розумієте, є багато сумнівних обставин, які викликають дуже багато запитань. По-перше, це за що вимагався, нібито вимагався та отримався цей хабар. Це за надання письмової згоди. Що таке є письмова згода? Це виключно лише повідомлення про те, що військова частина може розмістити зазначеного громадянина. Але документи на призов громадянина, оформляє не командир військової частини, а військовий комісаріат. І лише після проходження певних процедур, як то медична комісія, відповідні перевірки, довідки від нарколога та психіатра. Командир військової частини жодного впливу на військовий комісаріат зазначених питань не має. Наша військова частина є вновь створеною військовою частиною, у нас дуже багато вакансів, дуже багато. І в кожному військовому комісаріаті працюють наші представники, які надають ці письмові згоди на будь-які посади. Є перелік посад в кожному військкоматі, на будь-які посади дуже швидко. Для того, щоб отримати цю письмову згоду, не було необхідності, жодної необхідності виходити на командира частини і пропонувати йому щось, якусь вигоду для того, щоб отримати цю згоду. Будь ласка, військкомат, отримали згоду, оформили документи, прийшли служити. За наявною у нас на даний час інформацією, даний заявник навіть не перебував на військовому обліку в Івано-Франківській області. То про який призов, яке відношення могла йти річ взагалі. Ми маємо надію, що слідство та суд дуже ретельно вивчать всі обставини справи, розберуться і буде прийнято законне рішення. Зі свого боку, командування військової частини хоче вас запевнити, що в разі, якщо зазначений військовослужбовець судом, нагадую, судом буде визнаний винним, то командування військової частини зі свого боку в обов'язковому порядку вживе заходів для позбавлення зазначеного військовослужбовця військового звання, ну і відповідно звільнення з лав Збройних сил України. Тому що негідникам в лавах ЗСУ в той час, коли в країні йде війна, взагалі місця ніякого немає.
Щодо ситуації, яка трапилася зі скандальним затриманням водія, який підвіз командира, то тут теж є чимало запитань. Нагадаємо, Сергій Шмигленко звинуватив у неправомірних діях правоохоронців. Написав заяву у Коломийський відділок поліції за нанесення йому тілесних ушкоджень, але документи скерували у Надвірнянський відділок, оскільки саме на території Надвірнянського району трапилася ця подія. Ось що з цього приводу пояснили військові 10-ї бригади.
Військовослужбовець був впевнений в тому, що раз тут працівники правоохоронних органів, нічого поганого з ним не зробиться. Але ж практика показує, що з боку працівників Нацполіції були порушені вимоги закону про національну поліцію. По-перше, він сидів, з його слів, да, він знаходився в автомобілі, автомобіль був вимкнений, так, і він розмовляв по телефону зі своєю дружиною. Працівнику національної поліції, який не знаходився в уніформі, у якому не було розпізнавальних знаків, що він поліція, нічого не заважало підійти, показати свій жетон, відрекомендуватися і сказати, що дивись, така справа, хлопче, сиди тихо, працюємо, будь ласка, все. Навіщо було відразу там душити його якось, кайданки надягати ці, якщо він не спричиняв жодного опіру. Хлопець воював з 14-го року, він захищав батьківщину, він нічого не робив, він взагалі випадкова людина там оказалась. Так? Навіщо з ним так поступати? І хто це був? Хто це був? Йому не відрекомендувались, окрім того, що один з працівників показав жетон і сказав, що це поліція. Ніхто він, ні що відбувається в той час, він не сказав, що відбувається. Оглянули його автомобіль, вивернули його майже наізнанку, тобто відділення для перчаток, бардачок так називаємо, так, сидіння, це все понишпорили. Будь-яких документів при цьому взагалі не складалося.